Як правильно обрати павербанк, розповідаю. А ти поки підпишись та постав лайк цьому відео. Все більше нам кажуть про те, що майбутня зима знову буде складною. Тож, щоб не переплачувати за павербанк потім, краще купити його зараз. На що слід звертати увагу при покупці? По-перше, наємність батареї вимірюється в міліампер годинах. Чим вона більша, тим більше разів ви зможете зарядити ваш смартфон, ноутбук. Або зможете зарядити на максимум декілька ваших гаджетів одночасно та неодноразово. Наприклад, у мене є ось такий малюк ємністю в 60 000 мАч. Зимою при блекауті ми від нього і смартфони заряджали, і кільцеву лампу вмикали вечорами для освітлення квартири. По-друге, зверніть увагу на кількість портів та обов'язково врахуйте, скільки пристроїв вам потрібно буде підключати одночасно. Також зверніть увагу на швидкість зарядки від павербанку, вимірюється в ватах. Чим більше ватт видає павербанк, тим швидше зарядиться ваш гаджет. Але це тільки якщо він підтримує таку функцію. Більш того, павербанками потужністю від 60 Вт можна заряджати навіть ноутбуки. Звертайте увагу на розмір та вагу. Цього малюка, як ви розумієте, не дуже зручно буде пхати в маленьку сумочку, але і ємність тут не маленька. Ну і наостанок бренд. При покупці віддавайте перевагу відомим виробникам, у яких є гарна репутація та гарантія якості.